Починаємо випробування нового верстату. Повністю він готовий у нас. Тут у нас чугунна станина із поворотною вісю і автозміна шпіндель, автозміна інструменту. Самого барабана немає. В даній комплектації замовляли тільки сам шпіндель. Уже є перша стружка. Далі будемо робити відеоогляд і покажемо всю інформацію по цьому верстату. Класично стійка, ту, що ми використовуємо. Кабінетний тип. Подача СОЖ прохідного типу і автоматичні направляючих. У нас встановлений чотирьохвісний контролер з поворотною віссю. Вісь А. Зараз вона знята, окремо покажемо її. І зараз йде вже повністю випробування фрезеровку. Цього верстату буде поворотна вісь на своїй платформі. Задня бабка зроблена упор чітко під конкретну деталь, тому вона у нас не зміщується. Поворотна вісь виконана на базі хвильового редуктора з люфтом до десяти арк секунд, серводвигун під сто двадцять п'ятий патрон.